Привіт, я Віктор Дяченко, і це «Вікенд нової музики». Далі розмова із Яковом Марним з ДК «Енергетик» про новий альбом «КВАДРАТИ», який почали писати ще на нацвідборі на Євробачення, продовжили після мобілізації між казармами і повітряними тривогами, а зараз повезли у всеукраїнський тур. Тож, як звучить дев'ятий поверх під час повітряної тривоги, дивіться далі. Якове, радий вітати тебе у студії «Радіо Промінь».
Доброго дня, доброго дня, теж радий тут бути.
Я думаю, що привід сьогодні для нашої розмови приємний для тебе і для слухачів, фанів, тому що в тебе новий альбом «КВАДРАТИ». І з чого починалася робота над «Квадратами»? Пам'ятаєш той момент, коли стало ясно, що буде новий альбом?
Так, це ще в минулому році. А, ні, це в цьому році було, перепрошую. Та Євробачення ж було в цьому році.
Так.
Ми були на Євробаченні, і ми якраз до того, як мав відбутися конкурс, закрилися в Броварах на квартирі нашого басиста, і тиждень не вилазили, писали музику. Ми вже тоді планували, що от ми зараз закриємося, щоб написати купу матеріалу, як справжній гурт, як це показують в американських там всяких байопіках або ще десь, і щоб просто за тиждень написати альбом, але певний матеріал звідти прийшов в альбом, певний матеріал залишився. Тому так, з того моменту.
Я так розумію, що ви писали в панельці, бо квадрати – це і про панельки, і, знаєш, про якісь внутрішні кути. Коли ця ідея з'явилася?
Ну, це вже після мобілізації саме концепція прийшла в голову.
А коли ви почали писати квадрати, що найбільше хотілося передати через ці пісні?
Ой, ну тут все по-різному, бо, знову ж таки, починалось писати в один період життя, в один момент, закінчувався, дописувався він вже зовсім абсолютно в інший момент. І та в нас, в принципі, як і з будь-яким нашим альбомом, з будь-якою нашою піснею, що все пишеться по факту там по текстам, особливо, типу, в моменті, те, що воно приходить і одразу воно пишеться. І відчуття зараз далеко не з найпозитивніших, тому, можливо, він такий вийшов.
А концепт альбому, він зберігся з того моменту, коли ви писали матеріал, чи от вже зараз перед випуском змінювався?
Ні, це я ж кажу, це от після мобілізації воно вже от почало, це навіть ближче навіть осінню, воно вже почало формуватися, і ми зрозуміли, що ми хочемо. Бо спершу ми взагалі зрозуміли, що ми хочемо взяти на обкладинку саме якусь троєщинську панельку.
Угу.
І після цього вже дійшла назва, і ми повністю сформували, як, що це, чому це так. А стосовно от панельок, бо це от максимально цей стереотипний прикол для постпанка, це панельки, під'їзди, типу, вся ці історії двіж, але тут глибина, <laughs> тут є вона, тому що, по суті, то, напевно, більша половина українців живе саме в цих от панельних будинках, і там саме там вирує життя.
І саме там вирує життя.
І просто спершу в голові крутилася назва, щоб назвати альбом «Дім культури», і що саме ця панелька – це і є дім культури українця, тому що це там все відбувається.
Угу.
Навіть ті самі пісні, вони також там пишуться. І, ну, але потім це переформатувалося, і от вийшли квадрати.
Цей альбом, ти вже сказав, що писався у два абсолютно різні періоди твого життя, до і після мобілізації.
Угу.
В піснях це якось відобразилося чітко?
Я думаю, так. Я думаю, так, бо, наприклад, той самий там «Штиль» або «Дружище» пісня, то вони написались востаннє, те саме він написався вже після мобілізації. І тому там, мені здається, більш агресивніші і сумні пісні.
Акустика, вона вперше з'явилася у ваших треках. Чи відчув ти от цю нову грань гурту, яку раніше для себе не відкривали?
Ми її давно відчували, насправді, то ми хотіли її ще вносити, ми хочемо зробити той самий акустичний альбом, тому що щоб було і простіше людям розбирати пісні, і акустика — це просто щось близьке, це щось народне. І коли ти її впихуєш в пісню, вона <laughs> просто, вона і заповнює певні частоти, скажімо, і вона стає більш ближчою до слухача.
Знаєш, якщо уявляти все ж таки від цього образу панельки не відходити далеко і уявляти, що цей альбом – це якесь вікно у панельці, і якщо хтось туди зазирає здалеку, от зовсім випадково, що б ти хотів, щоб ця людина побачила у цьому світлі, в цій кімнаті, у цих звуках?
Угу. О, Боже, ну це <laughs> такі питання мені складно зараз. Це я буду придумувати, мені на таке треба часу подумати. Ой, та нічого, боже, ну що, правду, чесність, все, ну, все як воно насправді відбувається. Цього,
Або той момент, коли ви писали альбом? <laughs> Там є те, що краще залишити в тій.
я думаю, краще не треба. <laughs> Там от якраз коньячний путч відбувався.
<laughs> Коли слухаєш «Квадрати» від початку до кінця, це, знаєш, ніби така прогулянка багатоповерхівкою, ти заходиш весь час до когось в гості, а якщо прибрати музику, про що для тебе в першу чергу цей альбом?
Угу. Це саме про тексти мається на увазі, да?
Так.
<laughs> Це тупняк злив. Та знову ж таки, це просто стан, в якому зараз, як і я думаю, як і більшість українців знаходяться. Ось, в принципі, все. Ну, багато текстів, як мені здається, вони доволі провокативні, і я не хочу їх описувати в межах певної відповідальності.
Угу. Угу. Нехай кожен для себе почує своє. <laughs>
Ну, грубо кажучи. Але в цілому так, це просто сьогодення, те, що зараз відчувається, і те, що зараз болить.
А скажи мені по піснях та із цього альбому, це насправді спроба вибратися із оцих квадратів чи просто їх прийняти?
Ні, це прийняття. Це прийняття. Ну, та сама от історія, що там зі мною трапилась, що там відбулася мобілізація, і все одно я прийняв цю ситуацію, я від неї не втікав нікуди, і якось то й розрулив так, щоб просто можна було все поєднати, ну, маю на увазі саму музику, саму службу і скажімо, щоб всі залишилися в плюсах. І тому так, це просто про прийняття всіх проблем, які в тебе там або ситуації трапляються в твоєму житті. На БЗВП те саме, от є пісня «Хлопаки», я не знаю, чи вона сьогодні буде звучати чи не буде.
Та-та.
Були моменти, коли було вкрай важко, і чомусь от згадався раз мені от ця пісня, і я <laughs> не знаю, це, напевно, найвищий рівень самозакоханості, але коли там я згадував слова приспіву, там, що процес найкраща нагорода, процес найкраще за фінал, і я такий, блін, та чувак, прийми це, все окей, просто це, от, сприйми це як, я зараз як пригоду якусь, ти її пройдеш, все буде добре. Ну от тому. Сам себе як барон Мюнхгаузен просто взяв і витягнув, так.
Угу. І витягнув. Знаєш, це про твою особисту зміну. Цей рік для гурту почався зі знайомства з багатомільйонною аудиторією, коли це був нацвідбір на Євробачення, в якому ви брали участь. І як це змінило ДК «Енергетик» і що ви зрозуміли, можливо, про себе?
Угу. Та взагалі нічого не змінило. Ну, знову ж таки, нам більше дало прирісту слухачів саме «Сталкер».
Угу.
Там от вагомий такий буст відбувся. Євробачення, воно як закріпило це все, тому і, скажімо, наша присутність стала більша в медіаполі. А в цілому, боже, ми ж ті самі, нас це взагалі ніяк не стосується. Ну, я думаю, якби нам було б років там по 20, то це, можливо, якось вдарило б в голову, типу, і, можливо б так.
Зірвало дах трохи, так?
А так як ми вже всі, скажімо, дорослі чоловіки, то ми навпаки раді, задоволені, що нарешті це з нами відбувається, це теж приймаємо і користуємось цим.
Знаєш, як тому мемі, ну нарешті <laughs> це сталося.
Ну,
А є щось, що ви точно не зробите, якщо ще раз підете на конкурс? І щось, що точно повторили, обов'язково.
та ні, ми просто точно не підемо на конкурс знову, тому і все.
Все, Євробачення — це тема закрита?
Ну, я вже десь розповідав це. Ну, сама суть, що наша участь в Євробаченні – це нонсенс. І це як щось вперше, щось новеньке, і воно тоді привертає увагу, і це цікаво. Якщо ми зараз знову будемо йти, то це буде, по-перше, це буде дивно, наші слухачі цього не зрозуміють, і я нічого не маю проти Циферблату або інших учасників, які ходять на Євробачення по декілька разів там на рік, там в межах свого проєкту.
Угу.
Але ну, це точно не про нас історія буде в цьому. Точно не про ДК «Енергетик».
У вас стартує перший великий тур Україною, який охопить 15 міст.
Так є.
Яка його географія загалом і яка мета?
О, так, ну давайте одразу розпочну з мети, що це благодійний тур, що всі кошти будуть зібрані на потреби 3-го армійського корпусу, і так само, як і з квитків, так само, як і з аукціонів. Тому так, кожен квиток – це, по суті, донат. Житомир, Рівне, Львів, Ужгород, Чернівці, Франківськ, Тернопіль, Хмельницький, Одеса, Запоріжжя, Дніпро, Харків, Черкаси і Чернігів. Ось, в принципі, це от є весь тур. А потім ще в грудні 19 і 20 числа в Києві буде два концерти презентації нового альбому.
А скажи, чим від туру буде відрізнятися оцих два концерти у Києві, які відбудуться у грудні?
Ну, знову ж таки, це в Києві це саме презентація, велика презентація великого альбому, і там буде 2 дні, тому що хочеться, основна програма — це буде саме презентація альбому, тобто всі пісні будуть зіграні, а так як нас ще там, вибачте, три альбоми за спиною, хочеться якомога більше зіграти, в один концерт ми це все не можемо впихнути.
Угу.
Тому основа — це презентація, всі інші пісні — це буде просто всі інші наші пісні. А тур, так як ми це вперше їдемо, то буде трошки якби дивно, несправедливо по відношенню до інших міст, якщо ми приїдемо з презентацією нового альбому. Насправді тут кому не потрібен той альбом. Ну, ні, ну я як зі сторони слухача, там, або, не знаю, згадаю, наприклад, себе там, не знаю, підлітковому там, або юнацькому віці, що я йду на концерт, я в першу чергу хочу почути, що я хочу почути?
Ну, чого так само критично?
Головні хіти і пісні, які я заслухав вже до дір, які тексти, які я вивчив. Новий альбом я ще не встиг, він тільки от вчора вийшов, а завтра перший концерт в турі. Що я тобі за 2 дні вивчу 12 пісень?
Ну, так, прагматично, прагматично.
Типу, ніяк, типу, і тому та, в турі ми будемо грати здебільшого основна програма.
Угу.
Основа програми — це саме старі добрі пісні, які всі знають, і там, я не знаю, буде 4-5 пісень, там буде варіюватися від міста до міста з нового альбому.
Як насправді тобі зараз вдається поєднувати службу і творчість? Знаєш, як то кажуть, які є підводні камені, нюанси?
Ну, як сказати, що часу вже ж менше стало порівняно з тим, що скільки було. І враховуючи, що мені достатньо просто хоча б текст написати і там мелодію придумати, то чуваки просто можуть написати музику, мені скинути там демку, мінус, і я буду слухати, вона має буде на повторі крутитися, і мені слова будуть приходити в голову. Тому з цим от, в принципі, проблем не виникає.
Перед тим, як завершити нашу розмову, я пропоную трохи змінити темпоритм цієї розмови і бліц на одну хвилину зробити. Короткі запитання, ще коротші відповіді, можливо, ні.
Угу.
Бо, знаєш, інколи саме в швидких відповідях ховається найвлучніше. Тож, а в тебе є хвилина, і починаємо бліц.
Ох, давайте.
Поїхали. Перша пісня, яка змусила тебе сказати: от би я це написав.
О, да, хай Smelling Teen Spirits буде, Нірвана.
Улюблений звук на світі.
Позивний українського радіо з 90-х.
Що б ти зробив з панелькою, якби мав безмежний бюджет?
Це, як це, реструктуризація. Ну, коротше, повний ремонт, да, переоформлення, і я без поняття, як це слово називається, не пам'ятаю.
Повний ремонт. Пісня з квадратів, яку найважче було доспівати до кінця.
А можна детальніше, швиденько, швиденько, детальніше лайвом?
Та, яку доспівати до кінця. Та, лайвом можна.
Лайвом? Типу? Кілометри, км.
А твоя музика, вона більше про втечу чи про прийняття?
Прийняття.
Хто в гурті найперший хоче все переробити?
Напевно, я.
А якби квадрати були запахом, то яким?
<laughs> Не знаю, шафи, антресолі, щось такого.
Чим себе заземлюєш, коли закипаєш?
Ай, не встиг. О, ні, немає такого просто. Я терплю це все. Ну, що з мене лізе, типу, і потім...
А, тобто ти максимально кипиш. Ну і знаєш, наостанок хвилину ми не вклалися, але це запитання хочу поставити.
І ніяк не скинути це.
Яка пісня гурту найменше схожа на вас, але все одно ваша?
Та хлопаки, напевне. Бо вона зовсім така, гей, позитивна, з синтезаторами і далеко від загального вайбу гурта.
Якове, я дякую тобі за цю відверту розмову і за цей альбом. «Квадрати», вони насправді дуже різні, різні пісні, але разом вони створюють такий, знаєш, простір, у якому точно хтось себе впізнає. Тож, друзі, слухайте та...
О, а можна я ще швиденько скажу?
Звичайно.
Швиденько, типу, що востаннє якраз, з якої ми починали, що ще знята відеоробота, і з часом вона теж вийде, тому чекайте.
О, такий анонс. Дякую тобі. Тож, друзі, слухайте альбом на стримінгах, приходьте на концерти, підтримуйте українську музику, яка звучить чесно. Якове, знаєш, наостанок все ж таки дам тобі ще можливість щось сказати.
<laughs> Добре.
Одне речення, яке хочеться сказати просто зараз слухачам чи просто.
Ой, та боже, що. Приймайте все, що вас оточує. Ну. <laughs> І використовуйте кожну мить собі в користь. Ось і все. Поки у вас є час.
Отака мантра від Якова. Дякую тобі за те, що сьогодні знайшов час і, звичайно, вдалого туру вам. Тож, друзі, якщо ви слухали нас із різних міст України, маєте шанс почути ще й наживо.
Дякую, дякую. Привіт, це Яків Марний з ДК «Енергетик». Я зараз на Радіо Промінь і хочу попросити вас, щоб ви... Добре, не попросити, наказую вам <laughs> підписатися на YouTube канал Радіо Промінь і залишайте побільше коментарів, наводьте активності, тому що це допомагає просувати українську музику.